Що треба знати для того, щоб прожити якомога якісніше цей день? Карта, карта, карта. Ось ця. Purity. Це як наречена, до речі. Отже, думаємо сьогодні за чистоту, тому що Purity – це чистота. Розумієте, тобто треба очистити свій простір, свої думки, можливо, своє спілкування з кимось. Сьогодні треба приділити час саме для того, щоб наповнитися чимось свіжим, розумієте, і винести з себе чи з хати, чи зі своїх стосунків з кимось весь мотлох. Ну, треба приділити цьому час, треба поміркувати над цим. Треба дозволити собі навіть побути на самоті для того, щоб уявити краще своє щасливе майбутнє. Тобто сьогодні виважений доволі такий день, який спонукає нас до гармонії і до якогось приємного спілкування зі своїм вищим я, як це модно наразі казати. Гарного дня вам, друзі! Па-па!